Куди я йду, я не знаю, я вам зараз покажу. Що мене там чекає, наразі теж не знаю. Це моє звичне робоче місце. Тут я ходжу по воді, веду розслідування про воду і пояснюю вінничанам, чому у них немає води і коли вона, власне, з'явиться. Мене звати Оксана Поліщук, я комунікаційниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал», і це мій профайл. Люди з усієї України починають читати і кажуть: вау, це цікаво, це реально цікаво. Я живу в Києві, в Дніпрі, в Хмельницькому, в Харкові, ще десь, і я поняття не мав, що воно так є. Тому, я ж кажу, не дивно, якщо перший ролик на TikTok, який набрав у мене півтора мільйона переглядів, був саме з очисних споруд, коли я показувала не дуже гарний процес, куди дівається лайно. Комунікаціями на водоканалі саме не займався особливо ніхто і ніколи. Тобто, фактично, мені потрібно було все піднімати з нуля, налаштовувати по-новому сторінку, телеграм-канал створювати і так далі. І методом а, інтуїції і досвіду дивитися, що працює, що не працює. А, я зрозуміла, що працює, коли найбільше працюєш в соцмережах і в телеграм-каналі в тому числі. Коли ти оперативно даєш людям інформацію, це значно знімає напругу на нашу аварійно-диспетчерську службу, тому що раніше люди телефонували туди, зривали лінію, чому вода погано пахне, чому в мене вдома з-під крану вода якась не того, не того кольору, чому в мене немає води і так далі і тому подібне. Будь-який креатив, як так само, як з тим пуголовком Едіком, який на тиждень сколихнув усю країну, він на руку. Тут головне не передати куті меду і жодного дуже слідкувати, аби не образити ніяку людину і тримати субординацію. Але гумор, тонка іронія.
Труби, вода, нечистоти і якісь там пориви – це взагалі не цікаво начебто людям. А от я завжди притримувалася принципу в своїй роботі з самого початку трудового шляху, що немає нецікавої інформації, є люди, які не хочуть або не вміють зробити її цікавою. Завжди моє око вчепить щось. Ну, е, наприклад, пам'ятаю, хлопці на об'єкті працювали, і у наших хлопців є своя мова, там віра і так далі, це там означає вверх-вниз, і вони активно жестикулюють. І я стою, дивлюся не на трубу, не на витік, а як інженер цим всім управляє, наскільки у нього круті рухи і все, і всі його розуміють без слів. Я знімаю відео, ставлю класичну музику, пишу, що це диригент Вінницького водоканалу. От, тобто, ну, в такому стилі це можна передавати через TikTok. У нас було дуже багато скарг е, якось, коли люди жалілися, що сталася аварійна ситуація, а ми не попередили. І я пояснюю людям, що ну як ми можемо фізично попередити про аварійну ситуацію? Ми ж не володіємо е, даром бачити майбутнє. Ми попереджаємо по факту. Е, далі у мене з'являється допис, що от Вінницяоблводоканал шукає на вакантну посаду провидицю або провидця, який би міг нам пророкувати, коли й де ми будемо мати аварійний витік, і ми будемо так працювати вже з аудиторією. Люди в соцмережах почали під нашими дописами писати «Дякуємо». Дякуємо хлопцям з водоканалу, дякуємо за те, що інформуєте. Це дуже важка робота, це ми поняття не мали. І найцінніше для мене, що це не якісь проплачені боти, це не мої родичі, це не мої друзі. Я взагалі таким не займаюся, як і ніколи не блокую коментарі, які начебто неугодні, так би мовити.
Мій кіт Мейн-кун Ургант, рудий, такий дуже імпозантний, схожий на лева, тому що в мене було багато в архіві особистому фото, де він п'є воду з-під крану. Він у мене п'є воду лише з-під крану. Тому він у мене часто спілкувався зі споживачами. Далі у мене з'явився собака породи Амстаф. І <laughs> часто, коли я гуляла з собакою, мені могли телефонувати ввечері і казати, ми там працюємо на такому об'єкті, бо тут критична ситуація. Я беру собаку, сніг, завірюха, багнюка, холодно, мокро. Я одягнена не найкращим чином, тому що гуляю з собакою, волочу цього бідного пса, стаємо з ним. І я роблю відео обов'язково, щоб і пес потрапив в кадр. Воно так круто потім заходить в соцмережах. Це робота, коли ти, наприклад, на своє день народження сидиш за столом з рідними, і ти собі взяла вихідний в цей день, і тобі говорять тости, тебе довго чекали рідні, хочуть тебе привітати з днем народження, дзвінок. Я перебиваю тост, пардон, вибачте, це терміново, це шеф, це керівник, це святе, це має відповістись. Батько починає, бачу, злитися. Оксана, ну що це вже, водоканал пропаде за тих дві хвилини без тебе. Я кажу, пап, ти не розумієш, там витік на магістральному водогоні дев'ятсот міліметрів, там зараз таке робиться, зараз Вінницю зірвуть всі гарячі лінії міської ради, нашу гарячу лінію. Людям треба інформація. Я прошу весь стіл зачекати, іду, від, з'ясовую ситуацію, відписую, одразу розшарюю інформацію по всім ЗМІ, потім повертаюся, кажу, добре, про що ми там говорили, бажайте мені далі. Я відчуваю цінність того, що я роблю, цінність для людей. І тому це для мене так принципово важливо. Я працювала раніше і в приватних деяких компаніях, які, ну, виготовляли свій продукт, скажімо так, але він не був критично важливим для кожної, кожної абсолютно людини. І ви знаєте, я не отримувала від того великого задоволення. А тут я розумію соціальну значущість того, що я роблю, і це надихає, і від цього кайфово.